Розгляд питання щодо діяльності релігійних організацій на території Славутської міської територіальної громади стало, за словами секретаря міської ради Світлани Федорчук, реакцією на події, що мали місце другого квітня у місті Хмельницькому, коли в одному із храмів був побитий священниками захисник України. Хмельницька обласна рада відреагувала на інцидент прийняттям рішення, яким заборонила діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території області і зобов'язала місцеві громади вжити заходів щодо сприяння зміни підлеглості релігійних громад Української православної церкви та припинення права користування на земельні ділянки, якими ті користуються. Депутати міської ради попередньо вчора на засіданні прийняли рішення про проведення позачергової сесії міської ради, обговорили питання діяльності Української православної церкви на території громади та узгодили основні положення проєкту рішення, який був винесений на голосування під час сьогоднішнього пленарного засідання. Його озвучила секретар міської ради Світлана Федорчук.
Перше. Засудити діяльність духовенства релігійних організацій Української православної церкви Московського патріархату, направлену на звеличення, виправдання та або заперечення факту військової агресії Російської Федерації проти України, скоєння країною-агресором численних воєнних злочинів, розпалення своїми діями релігійної ворожнечі та створення загрози національній безпеці України, що не повинно нівелювати гарантоване Конституцією України право на свободу світогляду і віросповідання. Друге. Схвалити звернення до Президента України Володимира Зеленського про визначення ним законопроєкта за номером вісімдесят два двадцять один від двадцять третього листопада двадцять другого року про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій як невідкладного з метою його позачергового розгляду Верховною Радою України. Третє. Схвалити звернення до Генерального прокурора Андрія Костіна та міністра культури та інформаційної політики України Олександра Ткаченка щодо забезпечення вжиття ними заходів, спрямованих на дотримання вимог закону України про свободу совісті та релігійні організації, додається до проєкту рішення. Четверте. Схвалити звернення до Хмельницької обласної ради щодо надання роз'яснень стосовно реалізації пунктів сьомого прийнятого нею рішення від четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року за номером один п'ятнадцять дріб двадцять двадцять три про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій на території Хмельницької області з, з огляду на заборону діяльності на території Хмельницької області Української православної церкви Московського патріархату згідно пункту другого вказаного рішення. Додається.
П'ятий пункт. Секретарю міської ради Світлані Федорчук направити звернення, схвалені у пунктах двадцять чотири цього рішення, до відповідних інституцій. Шостий. Припинити право постійного користування земельними ділянками релігійним організаціям, громадам, зазначеним в додатку один до цього рішення, та внести відповідні відомості до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно щодо припинення речового права користування земельними ділянками в порядку, визначеному законодавством. Сьоме. Начальнику Славутського відділення поліції номер один Шепетівського ГРУП ГУ Н П у Хмельницькій області щопонеділка надавати письмову інформацію міському голові Василю Сидору про вжиті поліцією заходи в Славутській міській територіальній громаді на виконання пункту десятого рішення Хмельницької обласної ради від четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року за номером один п'ятнадцять дріб двадцять двадцять три про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій на території Хмельницької області.
Під час обговорення проєкту депутати Анатолій Очкур та Анатолій Казіміров наполягли, аби першим пунктом рішення стало положення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади. В обговоренні взяли участь також помічники депутатів міськради Валентина Чумак, Володимир Кушніров, славутчанин Віктор Золотарук. Також міський голова Василь Сидор зачитав звернення прихожан Української православної церкви з проханням не закривати храми. Відбулось також спілкування депутатів завдяки онлайн-включенню із народним депутатом України Олексієм Жмеренецьким. В результаті дебатів було запропоновано проголосувати за уже озвучений проєкт рішення, так його депутати підтримали одноголосно. Разом з тим було вирішено взяти перерву в роботі пленарного засідання, аби підготувати ще один окремий проєкт рішення про заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території громади. Повернувшись до зали, депутати обговорили підготовлений проєкт, внісши до нього поправки. Так, відповідальність за виконання рішення було запропоновано покласти на управління патрульної поліції в Хмельницькій області, управління Служби безпеки України в Хмельницькій області відповідно до їх повноважень. Узгоджений проєкт підтримали усі присутні на засіданні депутати.